Податкові новації, шляхи розвитку та державна підтримка вітчизняного АПК – все це обговорювали сільгоспвиробники на Всеукраїнському аграрному форумі.
У Києві на Всеукраїнському аграрному форумі 500 сільгоспвиробників об'єдналися для обговорення та вирішення нагальних проблем аграрного сектору.
Мы сегодня здесь все вместе не просто плачем о чем-то, а мы высказываем свои требования, они профессиональные, с аналитическими разработками всем органам власти.
Разом із аграріями майбутнє вітчизняного АПК обговорював міністр аграрної політики та продовольства України Микола Присяжнюк.
Це цінова ситуація, це ініціативи щодо оподаткування і зміна оподаткування, це питання, які стосуються реєстрації майнових прав, і це питання, які стосуються обговорення і дискусії, чи поновлювати компенсацію ПДВ при експорті зерна.
Щодо податкових новацій в АПК сільгоспвиробники запропонували свої шляхи вирішення цієї проблеми.
Два основных посыла. Прекратить перманентное изменение нормативно-правовой базы, установить четкие правила и прозрачные правила игры, выстроить грамотную протекционистскую политику по отношению к сельхозтоваропроизводителю.
Всеукраїнський аграрний форум відбуватиметься щорічно, а Координаційна рада форуму надалі постійно аналізуватиме ситуацію в агропромисловому комплексі, аби виносити найбільш актуальні питання на обговорення.